Да-да-да-да-да, да. Лапки, диви, які поцарапані. Ой, ти що, собачки гризли тебе, да? Давай гарненько. Ой, так тобі гарненько. І ось в нього рана. Все, тебе гризли собачки, да? Зараз ми тебе обдивимося. Ну не обіжайся на мене. Давай, поворачуйся отак і повертайся. Ой, який ти гарний хлопчик будеш. Все, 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 не бійся. Не бійся, не бійся. Жора, чи хто там? Мірта, не лякай. Мій халюсенький, давай, давай, давай. Мій зайчик золотесенький. І такий тепленько тобі, да? Ти такі очі перелякані такі в тебе. Ось ось які ляпки стлясні. Нічого, сейчас будут не стлясные. Сейчас будут не стлясные, да? Все. А ну, очень, да. Витю в помощники взяли, что Витя снимал, потому что что ж, чтобы мы показывали, как мы живем, как мы купаемся, да? Моя зайка, все, сейчас жмакалька, жмакалька такая будет интересная, да? О, сейчас мы ще його ж пополоскаємо, а що ж ти думала? Так собі? Давай, показуйся, який ти гарний хлопчик. Ой, ти, господи, чуть не впав. Який ти гарний хлопчик, да? Ну, хлопчик просто хлопчик. Ну, щас я тоді вожу, знаєш, якщо не знайдеш тройника, то нічого страшного. Так, давай будемо вже полоскатися. Що ж ми тільки помилися з милом, а какушки твої не змили? Давай будемо. Ой, ти йому понравилось тепленької водички. Да боже, а що ж тебе пісюн не ховається? Це щось мені не нравиться. Яєчки лисі, попа лиса. Хто тебе за пісюна гриз? Зайчик малесенький. И хороший зайчик. Давай пополоскаемся. Давай сейчас обогревать. Тут поставим. Давай. Ой, горячая водичка. Вот это нам нравится, да? Вот это классик. Ручки, носьки вы мои такие махесенькие. Малесенькие, ручки, носьки вы мои такие. Сейчас чистенький будеш. Господи, який ти будеш чистенький. Який ти будеш тепленький. Мірта, не заважай. Мірта, йди сюди, подивись, хто це у нас. Мірта. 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 Тяпа. Не теж не треба мені його лякати. Он хвостик поломаний в нього. О, тебе і за хвостик тягали, я так понимаю. Все, ну все, я ж уже тебе не буду довго купати. Чого ти плачеш? Вже ж не буду довго купати. А воно ж класно, як все. Все, моя радость, все. Господи, давай ще спинку помиємо, бо щось тут було. Зараз ми його гарненько висушимо. Обогрівач поставимо, скажи, да? Мама, скажи, ну ты меня задолбала вже. Жил себе на свалке, жил, никого не трогал, в говне ковырялся, да? Кушал, что попало, собаки прибегали, меня пугали, да? То зитуха была. А тут что за зитуха будет, скажи? Тут І собаки є, і коти є. Але спокійніше. Да? Все, мої хороші, все. Сейчас будем кут- кутаться. Эти мои хорошие, такие червячок. Червячок. Ой, все. Мама сейчас его быстренько. О, сейчас я... О. Сейчас я його быстренько посушу. От, і все буде добре в нас. Да? Скажи, все буде.
Обігрівач поставила, клітку обтянула одіялом таким, тут так тепло-тепло в клітці, поки він висохне. Воду поставила, леопольдик розмішала з пробіотиком. Ну, в общем-то, як все так. Поки адаптується, поки хай їсть, поки не буду займатися, ж кажу, самолікуванням. Побачу, як він зараз туалет поставлю, як він сходить в туалет. Ну, вже добре, що є апетит, звісно, обезвожений, бо там е, попка у нас така красна від того, що він тужився, це страшне, скільки там, мабуть, вже викакав все, що міг. Але ж поки нічого не буду колоть, поки подивлюсь, як він, як він буде себе вести.
Всім добрий ранок. Так, як ми переночували? Вчора він, я його покупала, ви бачили, він вчора два рази поїв, не пив. І мене дуже смутило те, що він не пісяє. Какає він з, з великим таким, е, е, якби, йому важко капа, какать, от, але він, я не бачила, що він пісяв. Полові органи в нього е, були такі вчора червоні, я вчора ромашкою мила, вже вони такі кращого кольору. Сьогодні неділя. Я все-таки думала, завтра поїду до лікарні, понеділок, там буде декілька врачів, все-таки декілька, одна голова добре, а дві краще, але ж я бачу, що і апетит у нього вже сьогодні не такий, і покакати він зовсім не може, і животик в нього роздутий, і клізму я йому поставила, нічого не виходить, крім глистів. В общем, я зараз їду з Вітєю до лікарні, бо, бо він, скажімо, все время спить, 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 такий хлопчик гарненький, да? Манюнечка моя, манюня моя закакухана. Так що ми зараз з Вітєю їдемо, думали устроїти сьогодні собі романтичний ранок, потім романтичний обід. А у нас нічого не виходить, у нас, скажи, у нас котик не какає, да? Скажи, у нас котик не какає, нам нам їхати срочно до лікарні. Так що романтичне у нас все сьогодні відміняється.